Ну давай, удачі мамі.
Sitting here eating my heart and waiting, waiting for some love to call. Done about 1,000 numbers lately. I was with the phone of the wall, looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some hot stuff, got to have some love tonight. I need hot stuff. Looking for a lover who needs another. Don't want another night of my own. What a shame I love her, the one that lover.
Пожалуйста! Пісня закінчується, народ!
Baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some hot stuff, got to have some love tonight. Да, пожалуйста, I need hot stuff.
Не знаю.
I want some hot stuff. Oh, I have some hot stuff. Got to have some love tonight.
Давай, давай, Дима! Ніхто. Валерія, ніхто.
Спасибо.
Яка ви красуня? Як вас звуть? Давайте знайомитись.
Мене звуть Ольга.
Ольга, дуже приємно.
Воронина. У меня есть дочь, которой 18 лет. Мне это страшно произносить, что ей уже 18.
Это я.
Но я сюда пришла для того, чтобы показать ей, показать всем, что нужно идти к своей мечте. И так как вы не повернулись,
Ну, мы встанем вам и поаплодируем.
В следующий раз сюда вдвоем.
Браво!
Это же не последний сезон?
Ну, я сподіваюся, що ні.
Я тоже.
Так класно, що ви доводите всім жінкам України, що ніколи не пізно вийти на сцену і запалити її.
Ви класно виступали. Вибачте, що ми не повернулися.
Спасибо.
Браво!
Олю десь трішки запереживали. І серед тої кількості людей, яка намагається просто вийти на цю сцену, це дуже великий крок і вже перемога. Тому я вас з цим навіть вітаю. Йдіть до мети, йдіть до мрії, давайте далі приклад і своїй доньці, і нашим дітям.
Спасибо.
Та я впевнений, у вас все буде вдаватись.
Спасибо, спасибо.
Оплески від цієї аудиторії до вас. Браво!
Дякую вам. Спасибо вам.
Спасибо.
В следующий раз мы придем вдвоем.
Мама.
Цього року кастинг такий неймовірний. І такого кастингу я не бачив за всі роки. Це родинне, цікаве, international, танцювально-феєричне сімейне свято.